Заняття з малювання «Кольоровий шарфик». Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами намалюємо незвичайний кольоровий аксесуар. Він відноситься до одягу і називається шарф. На білому аркуші паперу намалюйте довгий шарфик. За допомогою кольорових олівців обведіть його та домалюйте смужки різних кольорів. По черзі використовуючи одні і ті ж кольори. Ось таким чином. Далі беремо до рук вушну паличку і робимо ось такі цяточки. Ставимо їх рівненько по лінії та використовуємо кольори відповідно до нашого малюнку. Ось так. Для іншого кольору використовуємо іншу паличку і зафарбовуємо так само. Стараємось працювати охайно. Повторюючи звичайні рухи, ми утворюємо гарний малюнок. Ось такий гарний шарфик вийшов у мене. А тепер спробуйте і ви. Бажаю гарно попрацювати та чекаю на ваші роботи.